Як я відношусь?
Да.
Я тут працюю вже 13 років. І дня такого немає, щоб когось не збила машина. Сильно або не сильно, неважливо. Тому моє відношення таке, ну це не люди. Вони ж не розуміють, що при любому ДТП відповідальність лежить і на водієві. Тому навіщо це робити, вони, ну, точно не розуміють. Пройти буквально 30 метрів до пішохідного переходу, ну це ж не є проблемою. Ну, ця проблема була завжди. Тому з нею, ну, боротися, я вважаю, поки ми не прийшли в Європу, нам, мабуть, що не є можливо.
Я убивав би зразу, говорю, на прямому місці. Що за них сидіти в тюрму сажають. Звісно, я б проти. Тут треба китайську стіну тут построїти, і то перелізуть вони. Особливо одна пенсія лазить.